Слава Україні! Так, двадцять сьоме сьогодні, двадцять восьме серпня. Знаходжуся на сої P S нуль нуль тридцять п'ять. Значить, на сьогодні вона має ще такий вигляд. Ще така, як бачимо, жовта, зелена, ну, трошки різний стан рослинок. Ну, в принципі, більш-менш. Ментор <laughs> минулий рік на цей період вже був сухіший. Якось. Так, ну, тим не менше. Значить, що в нас на сьогодні? P S нуль нуль тридцять п'ять це той, що, цей, що куплений у підписника. Володимир, вам вітання. В принципі, ну, сорт досить таки, на вигляд, поки що, по крайній мірі, мені дуже подобається. Не знаю, що воно по, по, покаже результат, який буде в бункері, але на сьогодні, ну, досить класно вона себе по вегетації показала. Значить, сіяна вона тут десь плюс-мінус чотириста тисяч, може трошки більше. А, сіяна в мене ж є ще P S нуль нуль тридцять п'ять, той, що куплений був в Полтаві у фірмі «Прогрес». А, то на вигляд вона, е, по-моєму, однакова. Тобто я вже тут не став знімати, це тут ось, е, там я вчора полазив, вже просто ввечері дуже з камерою не захотів лазити. А цей. А тут це ось вирішив зняти. Вона на вигляд, кажу, що по зовнішньому вигляду, що по фізіології, по своїй я так порівнював, то плюс-мінус однаково. Тобто куплений сорт в різних місцях, а як бачимо, він однаковий. <clears throat> Значить, про хвороби я там розповідав, про септоріози, про це все-все. Ось дивимося. Верхній біб нормально себе почуває. Все добре, все чудово. Так, це тут. Ну є, знову ж таки, не було б все так добре, якби не одна така ложка дьогтю в нашу бочку меду. А що саме? Е, тут, нагадаю, соя по сої четвертий рік уже. Соя по сої четвертий рік. Фунгіцидів не було. Рання соя. І ось яка вона на яке двадцять восьме серпня. Ось дивимося. Тобто соя по сої, в принципі, росте нормально. Тільки, знову ж таки, повертаючись до ложки дьогтю, тут такі кущі, що це капець. Тут вона по висоті, ну теж під руки. Десь, я знаю, метр тридцять. Тут такі рослини здоровезні. Так, зараз десь спробую знайти. Та ну їх тут, в принципі, таких багато. Так, ось де. Ось де зараз показую. Отака леопардові такі плями. І ось де взагалі суха рослинка вже. Вона навіть боби свої не налила.
Склеротиніоз, склеротинія, ця ж і тут біла гниль присутня. На цій ділянці я так дивлюся, ось вражена рослинка, ось вражена, але вони довше провегетували, як бачимо, і вони змогли, в принципі, в більшій чи меншій мірі налить своє насіння. Ну ось, це верхушка, це не вражена. І такого тут, ну я не знаю, де більше, отак іду в рядку, буває отак от штук три підряд, прямо вже взагалі заражених, хворих. Але, ну, з того, що я бачу, то вони, в принципі, трошки, да, трошки десь на тиждень-півтора за оцей масив, оці рослинки закінчили основна частина вегетацію свою, і в них буде маса тисячі насінинки, ну, насінинки в них сформовані, просто воно буде дрібніше. І, відповідно, це трошки-трошки зменшить урожай. Але, ось дивимося, тут ось очажок такий, ось тут трошки листя нема, ну вони всі наче, ну ось, отут ось трошки почало враження цим склеротиніозом. Ось де одна рослинка вже, тут боби сухі. Зараз ось покажу, да, біб уже сухий. Зараз насіннячко покажу яке. Ну, для сої ГМО насіннячко, в принципі, більш-менш нормальне. Воно вже, я так думаю, що сухе. Ну, не давиться, на зуб не кидатиму, щоб вам не плямкати. Так, сухе воно і ось, ну, нормально. В принципі, я думаю, що цей сорт, результат цей рік повинен показати. Подивимось далі. Тижнів, я думаю, два їй ще до завершення вегетації. Зараз ще вирву якусь рослинку. Ось де тут у нас дивимося. А, це цей, це ж я їздив тут, проводив другу гліфобробку. А їздив я, сіяв, значить, гони отут отак, їздив впоперек, щоб менше витоптувати. Того, що витоптується тоді, коли їздиш уже по такій масі по рядках, рядок сто процентів топчеш. А впоперек витоптування, ну, як бачимо, слідів від оприскувача немає. То, значить, все нормально. Так, зараз якусь вирву таку не дуже. Ну, в общем, середню. А, це друга колія. Так, треба, щоб не на колії. Блін, ну це хана, блін. Воно височезне, заплутується. Так, зараз. Ось склеротинія. Знову ж таки. Ось дивимося. Тут бобики такі, боби дрібніші такі. І воно, ну, оце на таких рослинках буде трошки просадка. Але я думаю, що не критично. Ну, ось вирву, отака, дивлюся, плюс-мінус рослинка. Ось зелененька.
Так, зараз порахую боби, включусь, скажу. Так, на оцій рослинці тридцять один біб. Це, в принципі, більш-менш нормальний показник. Ну, я так скажу, що вчора рвав. Це я вирвав таку, ну, менше до слабших рослинок. Ось, допустимо, якщо ось таку вирвати, то тут буде більше. Вчора я рвав, то мені траплялися погілковані і нараховував сорок два п'ятдесят бобів. Тобто по такій кількості і по такій, дивлюся, ці, як воно називається, по такій кількості бобів і по їх виповненості, то вони тут повинно бути насіннячко таке більш-менш крупненьке. Потім далі ще що хотів сказати, ось де. Добре погілковано. Ну, такі гілочки є. Ще рослинку одну. Про П С нуль нуль тридцять п'ять чув історії, що вона не гілкується. То я скажу, що гілкується вона. Ось. Три гілочки, ну тут такі. Не витримав телефон мій щось з сонця. Перегрів написала. Так, ось де. В общем, показую гілочки. Три гілочки є. І це слабше погілкована рослинка є. Погілковані ось, допустим, якось ця. Та ось дивимося, вон там і товщі гілочки. Значно краще. І на такій рослинці бобів буде десь штук до п'ятдесяти. Висота її, ну височенька, вона, в принципі, вимахала, блін, тепер вилізти б звідси б якось. Так як зайшов, так і вилазить. Тобто, в загальному висновок який, вона мене на сьогодні влаштовує. Добре себе показує по вегетації. Ще заміряємо по бункеру, що вона покаже. Ну, з того, що я чув, з того, що я бачив про цей сорт, то він розчарувати не повинен. Значить, п'ятий рік сою я тут сіяти не буду. Планую, подивимось, коли змолотимо цю сою і що там буде по волозі. Тут, можливо, посію пшеницю. Якщо до кінця вересня я не встигаю сіяти пшеницю, значить буде на наступний рік кукурудза. Треба трошки сівозміною оці болячки соєві поганять. Воно не тільки сівозміною, а ще й плюс треба а, цим. Там, де соя по сої, все-таки буду в технологію включати фунгіцидний захист. Це соя, ну не знаю, сіяна вона десь плюс-мінус там п'ятнадцяте травня. Сьогодні це вже кінець серпня, завершує вегетацію. Тобто, як мінімум, одну фунгіцидну обробку буду планувати по всіх соях. Оцим дивлюся, це як його, Аканто Плюс, здається, проти склеротинії, кажуть, один із кращих фунгіцидів, краще працює. То Подивимося, в общем. Буду попробую ще фунгіциди. Ну, знову ж таки, в залежності від того, який буде рік. Цей рік опадів було просто предостатньо. Я, наприклад, на серпень місяць, у нас в серпні місяці зазвичай опадів вже немає. А в цьому році і в серпні були рослини ось в такому стані. Вони не провітрювалися, волога постійно була. І відповідно це спровокувало більшу, ось з краю, в принципі, добре видно, більшу враженість хворобами. Ось склеротинія раз, рослинка загнулася раніше. Ось теж вражена, але вона встигла щось тут трошки підналить, боби знову вражена, вражена. Ну, по, по краю, отут де лежить, то тут взагалі, як починаєш придивлятися, то зовсім страшно стає. Але тим не менше, з того, що я бачу, ця соя, в принципі, сформує, повинна сформувати непоганий урожай. Ну, вже недовго залишилося. Покажу її ще перед збиранням, цю сою. Фух, так, все, дякую всім за увагу, всім пока. Щось таке парить, телефон не витримує, перегрів і все. Так, значить, це P S нуль нуль тридцять п'ять, тільки крайня грядка. Вон, на отій тільки що я був грядочці, і це ось крайня в мене. Різниця, ось бачимо яка по вегетації. Ця вже доходить, їй вже залишилось, ну максимум теж тиждень, це вже, це вже за цими підгонами точно її вже можна молотити буде. Е, чого так? Ну, почнемо з того, що тут була тільки одна гліфосатна обробка, от саме тут. Одна, ось бачимо, бур'янці є там туди-сюди. Там було дві гліфосатні обробки. Ну, щоб гліфосатна обробка так повпливала і подовжила період вегетації, чогось я маю сумніви, тим більше по сої, яка стійка до неї. Більш за все, що на цій ділянці просто слабше живлення. Вона і ця ділянка завжди непогані результати показувала. Але, але, оті були краще. Ну там воно ще зеленіше. Оце все сіяно було в один день. Один день обробилося і в один день посіялося. Тут у мене, тут в цьому краю, там декілька грядок є. То ті всі зеленіші, а ця от така от, прямо от жовтенька. Ну, насіннячко, ось дивлюся, воно вже підсохло. І ось як бачимо, ну, досить крупне, як для сої Г М О. Наприклад, на синарі, то воно значно дрібніше. Тобто тут маса тисячі повинна бути веселіша. А якщо маса тисячі буде веселіша, то значить, ну подивимося. Ну, та, така маса, як оце тут стоїть, це десь по урожайності, ну, минулий рік плюс-мінус тридцять давала. Що буде цей рік, подивимося. Так. Ну, зазняв ось ще цю крайню грядочку. Крайню грядочку тут теж склеротинія трошки жару дала. Ось як бачимо, це, мабуть, після склеротинії, того що насіннячко ось раз і дрібніше. Ну, покажу, в общем, що воно далі буде. Все, дякую всім за увагу, всім пока.